Доброго раночку, десяте грудня, стукає у ваші двері та вікна. Сьогодні неділя, і сьогодні у нас з вами залишилося чотирнадцять днів до Різдва, два тижні. Я вас сьогодні заведу в незвичне місце. Хтось, може, скаже, що це не дуже різдвяна тема, але мені здається, що це доволі правильна тема. І сьогодні ми з вами потрапимо до одного благодійного заходу, який направлений на дуже важливу та тяжку тему для багатьох людей. А мене звати Надія, це мій канал. Я вас запрошую. Спочатку ми подивимося адвент-календарі, потім завітаємо на Гросвенер площу і поговоримо трішечки про те, що є суттю Різдва. Це сім'я, сімейні цінності, це люди близькі, це близькість між людьми, це любов, довіра і життя. Найцінніше, що є. Приємного перегляду і гарного всім дня! Дубль три. Спочатку я записувала, але мені подзвонили в двері, тому що доставка посилок, подарунків, але на перший поверх не мені. У нас таке правило, навіть якщо тебе немає вдома, то сусіди відкриють поштарям. Збилося. Потім я записала весь шматочок, а не поставила запис. Тож, привіт! <laughs> Неділя, десяте число, вже буду коротше, то там було багато тексту. В кадрі мої адвент-календарі на сьогодні. У вас десята неділя, і я казала, і цю, цей момент я повторю, що неділя для мене це ідеальний день тижня. Це той день, коли є така довершеність.
Не треба нікуди поспішати. І в мене був період, коли в мене по неділях були заочники цілий день. Тож, <laughs> слава Богу, неділя в мене відпочивальна. Так, додам ці маркерочки. Почну з в'язального. Ми ж тут заради в'язання. В мене пров'язано, я зраночку трішечки вже пов'язала. Вчора я витягнула шапку біні. А в мене тут пров'язано вже трішечки за ранкову каву. Я орієнтуюсь по цій шапці. Це в мене шапка з мохеру. Вона була дуже дорога. Це мохер на шовку. Але бачите, як він в мене збився, вона була ширша, більша, пухнастіша. Я знаю, що є такі спеціальні щіточки для того, для того, щоб цей ворс підняти, але, чесно, я цим не займаюся. Луїза Серрано – це хороша фірма, вона була безмежно дорога. Я коли її купувала, мені сестра сказала, двоюрідна, на що ти купуєш, ти ж в'яжеш. Але мені сподобався колір, і на той момент мені просто хотілося красиву шапку. І я нею користувалася вже не тільки за призначенням <laughs> багато років, а і як шаблон, тому що вона іде- ідеально сідає. А, так, ось так це виглядає. А по висоті, сказала, що в мене пров'язано п'ятдесят рядів. Мені ще ось такий шматочок, не в кадр показую. Ще ось так, це десь приблизно двадцять п'ять рядів, і я буду робити маківку. І я дивлюсь, що пряжа в мене економна. Тож, скоріш за все, мені дівчинка цю пряжу продала таки на двосторонню біні. Я просто не пам'ятаю, коли я купувала в Ризі, як я просила мені порадити по вазі. Якщо мені тут було сімдесят грам, якщо в мене після закриття маківки лишиться тридцять п'ять грам, то я спокійно з цього наборного краю почну в'язати в цю сторону і зроблю її таки двохсторонню. Так, це стосовно моєї в'язальної програми на сьогодні. Показової. Так, стосовно кави. Сьогодні в мене кава Appreggio Decaffeinato. Це кава теж натхнена італійськими сортами та міксами, і це теж бестселер. Ця кава вже в Неспресо, мені здається, з самого початку. І це декафінато, я її таку пів після четвертої, тож я її лишила на вечір, а собі зробила іншу. Обожнюю цю каву, вона міцна, насичена, ароматна. Можу сказати, що та, що з кофеїном, їх два, Апреджо просто і Апреджо декафінато. Та, що просто з кофеїном, я її навіть не можу пити, вона мені занадто Такий, знаєте, як удар по голові. Цукерка в мене а, Джанджу, Джандуджа. Джан, Джан, Джандуджа. Щось таке. А, не пробувала ще. Красиво в червоному. І Advent Beauty. Сподіваюсь, що тут туш. Тому що я вже казала, що мені потрібна туш для вій. І треба мені, мабуть, підняти інформацію про цю Advent, чи є там взагалі туш, тому що я вії фарбую і мені туш потрібна. Або тут може бути парфум, тому що парфуми, за описом я пам'ятаю, да, тут, мабуть, що парфум. Так, Missing Person, втрачена, загублена людина. По нотках це му, мускс. Господи, як це, як це нашою мовою? Коротше, бергамот, жасмін, heart. Тобто кожного парфуму це саме парфу, парфум. Ви ж знаєте, да, що є градація? Є eau de cologne, тобто одеколон, потім іде eau de toilette, тобто туалетна водичка, потім eau de parfum, це саме вода парфумована, і потім іде парфум. І парфум, він най, зазвичай коштовніший і найсильніший. Є люди, які не можуть користуватися навіть eau de parfum, вони, це занадто для них сильно, як ото я з кавою. І вони використовують eau de cologne або eau de toilette. А є такі, які використовують і eau de parfum, а є такі, які обожнюють на себе нанести парфум і ходити тиждень з ним. Так, дістала я. О, тут щось написано. Так. Our fragrances are inspired by memories, moments, experiences and feelings, those that are intimately personal and universally shared. Наші аромати натхнені пам'яттю, моментами, досвідом та почуттями, всім тим, що є індивідуально для кожного і в той же час є єдиним для всіх. Якби так.
Так, там загнали повітряну подушку, але пахне приємно. Цікаво, який шлейф. А шлейф у нас з вами Sandalwood, що приємно, австралійський, до речі. Це най, такий багатий він. Білий, біле дерево та білий муск. Мускус. О, згадала, як називається. А Heart – це свіжий цикламен, неролі і квітка апельсину. Буду користуватися, зручний формат, можна в сумочку, можна в дорогу. Так розумію, що тут десять мілілітрів чи скільки? дев'ять і п'ять мілілітрів. Прекрасно. Поставлю на поличку, буду користуватися. Я обожнюю парфуми, в мене колекція. В мене колись була на презентації нашого київського парфумера. В нього, до речі, є декілька нагород міжнародних. Або Юрій, або Ігор. Таке в нього ім'я. Мені здається, Юрій. Тож він презентував свій новий парфум, і у нас був там тест на нюх. Він сказав, що я людина ніс, тобто я можу заробляти носом, в мене нюх. Але хочу сказати, що після ковіду нюх у мене так і не відновився до кінця. На жаль. Краса. Сьогодні я задоволена. Дуже класно.
Сьогодні я вас запрошую на прогулянку Лондоном. І сьогодні ми з вами завітаємо в незвичне місце. Я буду записувати поверх а, звуку, тому що машини, тому що люди говорять, тому що інколи грає музика, для того, щоб вам було приємніше слухати те, що я вам розповім. Дуже часто під Різдво в Лондоні та й в інших місцях проходять яких, якісь а, такі міроприємства та події, присвячені а, донатам, благочинності, благодійності і а, усіляким charity, а, благодійним фондам. В цьому році в, на Гросвенор площі, де знаходиться ось такий невеличкий сквер. Зараз ви бачите в лівому куті пам'ятник, це пам'ятник Рузвельту. В цьому сквері також є меморіал жертвам одинадцятого вересня. Тож цей сквер, він такий меморіальний, можна сказати, і він знаходиться в Мейфер, це район доволі центральний. Перед вами зараз двадцять п'ять тисяч білих троянд. Кожна троянда символізує втрату близької людини, знайомого від раку.
Також тут можна побачити троянду, яка може бути присвячена людині, яка працює з людьми, які хворіють. Тобто ця інсталяція – це не тільки, скажімо, акція пам'яті тих, хто загинув від раку, це також акція, щоб відмітити вклад медпрацівників, лікарів, дослідників, які, які працюють в цій сфері, які досліджують рак та шукають можливості побороти цю хворобу і які допомагають людям боротися. Більш того, кожна людина, яка приходить в цей сквер, вона може задонатити. Я тільки що зайшла на веб-сайт офіційний, тому що я хочу це зробити. В моїй сім'ї теж було декілька втрат близьких наших, близьких родичів від цієї страшної хвороби. І я, мені було цікаво, як це можна зробити, тож можна зайти на сайт цього фонду і можна зробити внесок благодійний. Він рекомендований, але ви можете внести ту суму, яку хочете. Ви можете вказати, на честь кого ця троянда, і вам можна, можна попросити, щоб посадили без вас, а можна прийти і отримати цю троянду і посадити. Якщо ви побачите зараз на відео, то біля кожної троянди є така невеличка табличка. Саме там можна вказати, на честь кого ви хочете, пам'ять кого ви хочете вшанувати. Скажу так. Ось так це виглядає, і ми з вами обов'язково, буквально за декілька секунд, потрапимо в цей самий сквер і ввечері. І я, ви знаєте, коли я була тут в, і, і, і вдень, і ввечері сьогодні, а, ну, це до мурах, тому що на Різдво це свято сімейне, це те свято, коли ми згадуємо а, тих, кого з, нас, з нами вже немає. А також це обов'язково той момент, коли ми радіємо, що ми не одинокі, що у нас є сім'я, є близькі люди. Ось так це виглядає вночі. Я просто дуже хотіла, щоб ви це побачили. І це, я розумію, що це не дуже весела тема, але Це вшанування пам'яті зроблено, як на мене, дуже зворушливо. Тож я давайте просто помовчу, а ви подивитесь, скільки людей приходить і як це виглядає.
Так, добрий вечір. Я палю свою свічечку. Я й досі, знаєте, під впливом від сьогоднішньої прогулянки я знімала ще дещо на наступний відеоролик, але я розумію, що я, мабуть, когось засмутила цією темою, але чомусь саме на Різдво я особисто згадую всіх тих, хто пішов в кращі світи, і згадую ті хороші моменти, коли були разом. І ця інсталяція, вона нагадує, нагадує, що навіть в наших втратах ми не одинокі, що таких людей багато. Шапка моя росте, ще десять рядів і я буду робити маківку. Не зважувала я поки що пряжу, хочу повністю вив'язати маківку до кінця і потім вже зважу. Я знаю, що мені досталося на понеділок і вівторок. Це в мене дві, двоє шкарпеток. Хочу витягнути ще одні шкарпетки, гіпотетично, знов дві, два папірця на завтра. Не, ні, бісер розбите серце я точно з собою не повезу, бо в потязі я це не уявляю, як робити. І кардиган бомбер я теж з собою не повезу. Тож, я, знаєте, думаю так, я... Тут немає шалі Софі, тож я просто візьму з собою дві пари шкарпеток, які мені випали на понеділок і вівторок. Це шкарпетки Моне та шкарпетки Девіда. І візьму з собою моточок та спиці для шалі Софі. З того моточку, що мені дарувала Іринка.
Там справжній кашемір. Або цю шапку подивлюсь, щоб її вже добити. Буду дивитися. Я вам всім бажаю прекрасного дня. Вибачте, якщо я вас трішечки ввела в грусть, але такі теми теж є, і вони теж частина, частина нашого життя. Тож, давайте я вам побажаю прекрасної неділі і почуємося та побачимося вже у понеділочний ранок. Бувайте!